Жителі селища Димитрово стверджують, в середу 18 березня під час відпрацювання населеного пункту співробітниками Олександрійського міськвідділу міліції між правоохоронцями та жителями відбулася бійка. Ця інформація була оприлюднена на сходці жителів селища. Її ж підтвердили журналістам димитрівчани під час спілкування з журналістами телерадіокомпанії «Контакт ЛТД». За словами співрозмовників, спочатку нібито зав'язалась бійка правоохоронців з місцевими жителями. Інцидент відбувся у зачиненому кафе-магазині, що розміщується прямо у центрі селища, поруч з приміщенням селищної ради. Кажуть, що біля магазину можна було потім побачити вибиті зуби та кров. Вся ця історія відбулася вже ближче до вечора. Потім, чи то з власної ініціативи, чи то з намагання зупинити бійку, міліціянти, мовляв, використали зброю. Постріли були, ймовірно, в повітря. В той же час фігуранти справи, зокрема родичі потерпілого, чиє прізвище теж згадується, коментувати подію категорично відмовились. Правоохоронці ж ці факти, повідомлені на сходці, заперечують. До речі, міліціянти, якого звинувачують у стрілянині, є ще й тим, кому приписують інші жителі міста вимагання та отримання хабара за прикриття вчиненого злочину.
У меня был знакомый Лубуренко такой. Ну, это еще он там работал то ли участковым, то ли в милиции, да. Ну, смысл, да, в городском отделе, то есть, ну, так давно я как бы знаю. Ну, у меня был его номер телефона, я позвонил, объяснил ситуацию, то есть спросил, можно ли чем-то помочь там, есть ли какая-то возможность. Ну, через время он перезвонил, сказал, что да, можно там решить эту проблему, там, но эта проблема будет стоить, это решение будет стоить там 3,5 тысячи долларов.
Вартість послуг міліціонерів складала, за словами свідків подій, 3,5 тисячі доларів Сполучених Штатів Америки. А, як кажуть, відмазати повинні були правоохоронці від тюремного покарання за незаконне зберігання наркотиків, але обіцянок не дотримались. Відеозапис цих свідчень журналісти телерадіокомпанії вже направили на адресу генерального прокурора та міністра внутрішніх справ України. Нині ж, за нашою інформацією, щодо фактів ймовірної бійки та стрілянини прокуратурою міста Олександрії розпочата перевірка. Нагадаємо, це вже не перший скандал, пов'язаний з співробітниками Олександрійського міськвідділу. Перед цим на адресу керівництва міськвідділу з центральних телеканалів України пролунали звинувачення у, так би мовити, кришуванні торгівлі наркотиками в Олександрії. Потім ці ж ганебні факти отримали своє продовження в суді, а згодом в інтернеті з'явилось відео, що підтверджувало наявність неабияких дружніх стосунків фігурантів наркотичного скандалу з міськими міліціянтами.